Ну що ж, мої любі, всім привіт! Ви в мене в кабінеті, мене звати Настя Мельник, і я лікар-косметолог, і сьогодні хочу вам сказати свою непопулярну думку про спікули. Вони вже дуже давно в моєму догляді, і ви знаєте, напевно, як і всі, як тільки вони в мене з'явилися, це було просто щось фантастичне. Я це використовувала 24/7, і я реально бачила результат. Але давайте про це трошечки пізніше поговоримо спочатку про самі спікули. Що ж це таке? Це всім нам відома бадяга. Я впевнена, що багато хто з вас з 2000 року, скажімо так, хто трошечки постарше, всі використовували, всі мазали. Я мазала і обличчя, і тіло, і взагалі, що я тільки не мазала бадягою. Я пам'ятаю цей час, і зараз, дякуючи маркетингу, дякуючи правильному підходу, ми маємо таке тепер модне слово, як спікули. Спікули – це частинки скелета морських губок. Морські губки – це якраз є тваринами, як би нам це не здавалося би дивно, да, в них немає мозку, але це тварини, багатоклітинні організми, які ми маємо їхні ось ці частинки. Це такі мікроголочки. Суть їх в тому, що вони травмують нашу шкіру і допомагають проникненню додаткових корисних речовин, які ми маємо в складі якогось певного продукту. Дуже часто порівнюють спікули з мікроголковим РФ або мікронідлінгом. Ні, це зовсім інакше. Спікули лише допомагають проникати. На жаль, на наш час немає так багато досліджень, щоб ми могли побачити і відстежити, як саме працюють спікули, але всі ті дослідження, які зараз є у нас, говорять про те, що вони працюють саме як транспортери, ніяк не як мікроголковий РФ чи щось типу мікронідлінга. Взагалі, якщо говорити про те, як ставлюся я до спікул, я розумію, що це класний маркетинг. Я, як і всі, я дуже сильна жертва маркетингу, на нього дуже повелася, купила свій перший засіб, це ось такий Reedle Shot, про це ми поговоримо пізніше, і я використовувала, я бачила ефект, і це було супер круто. Мені спочатку попалися тестери, я була в захваті, роздала всім подругам і сказала, всім потрібно. І що сьогодні можу сказати я про спікули? Спікули вже у нас дуже-дуже давно на ринку, як в точкових засобах, але тільки дякуючи маркетингу вони стали зараз максимально популярними. А це засоби точно не для чутливої і тонкої шкіри. Якщо у вас схильність до розацеа, куперозу, це, на жаль, буде засіб не для вас. Але якщо у вас пігментована, товста, жирна шкіра, це буде просто колосальний ефект. Ви побачите від нього результат. А спікули насправді працюють 100% і дуже ефективно. На рахунок роботи акне я би не сказала, того що, наприклад, чи потрібно, щоб ретинол був в спікулах, я не розумію цього, але ми теж про це детальніше поговоримо. Якісь загоюючі, регенеруючі компоненти, ну, в принципі, в нас там і так дуже активний догляд, коли акне, тоді я би не додавала. А от коли постакне, рубці, Пігментація, постакне або просто сонячна пігментація — це буде колосальний ефект. У нас на ринку є зараз величезна кількість брендів з спікулами. На жаль, в Україні у нас не все так легко дістати. Я хочу вам сказати про ті продукти, які легко дістати, які самі популярні. І ми почнемо з маски, яка у мене вже є роками, Medi-Peel Herbal Peel Tox. Дівчата, я її обожнюю. Тут ми, крім спікул, в дуже маленькій концентрації, які абсолютно ніяк не відчуваються. Також маємо бентаїн, це глина, яка буде абсорбувати залишки шкірного сала, очищати пори. Також є ніби розмелена травичка, в неї прям такий трав'яний запах і такі м'які скрабуючі частинки. І також 8 видів гіалуронової кислоти і дуже багато різних екстрактів різних рослин, заспокоюючих, зволожуючих. Її потрібно наносити на 10-15 хвилин. Більше я не рекомендую витримувати, того що можете пересушити шкіру. Коли ви наносите, ви її обережно масажними рухами втираєте і залишаєте на 10-15 хвилин. Вона дає класну зашліфовану шкіру, антиоксидантний вплив, того що тут багато саме антиоксидантів астаксантину, глутатіон, які будуть попереджати утворення пігментації і так далі і тому подібне. Також вона класно забирає комедони, вишліфовує шкіру, вирівнює тон, освіжає і дає такий свіжий, сяючий ефект. Це вже моя друга упаковка, вона достатньо бюджетна, вона класна, я її обожнюю. І в мене буде третя, четверта і п'ята, поки я не знайду нічого краще неї. Вона унікальна і нічого схоже на неї немає. Я не люблю скраби, я їх не використовую, тому що для моєї тонкої, чутливої шкіри, а я уточню, у мене шкіра дуже тонка, чутлива, і я якраз на собі зрозуміла, що спікули для мене не на кожен день. Тому цю масочку я використовую раз-два рази в тиждень, і я залишилась дуже задоволена. Спікули в ній абсолютно не відчуваються. Далі ми перейдемо до бренда VT Cosmetics. Ось такий шот. А в них є різні концентрації, є 50, 100, 300, 700, 900, 1000 і, мені здається, максимум 1300. У мене концентрація 300, і це була трошечки помилка. Перед цим у мене було 100 і мені було супер. Бренд рекомендує наносити сотку кожного дня, 300 через день і так далі, і так далі, і так далі. Що я вам скажу? Кожного дня я точно не рекомендую наносити цей засіб, навіть якщо у вас товста шкіра, тому що потрібен час для того, щоб вона регенерувалася. 300 для мене трошечки забагато. Від 100 я бачила гарний ефект загоєння, регенерації такої свіжої, сяючої шкіри. І якраз нам і буде давати це все спікули, того що їхня задача проникнення. Додатково ми тут маємо, саме в цьому шоті, ми маємо тут центелу, ми тут маємо пантенол, якраз заспокоюючий інгредієнт. В принципі, з такого активного все. Це максимально заспокоююча, регенеруюча, зволожуюча, стимулююча сироватка, яка буде вирівнювати вашу шкіру, давати їй сяєння. І я помітила основне, що вона класно загоює шкіру. Так, цей ефект був, я його на собі побачила і Мені сподобалося. 300 я використовую раз в тиждень, того що чим довше я користувалася, тим більше помічала, що у мене червоніють щічки. У мене є реакція, того що шкіра тонка, чутлива. Я в основному наношу на нижню третину, Т-зону, тут де у мене розширені пори, і лоб. Ні в якому випадку не наношу під очі. Я відчуваю, як вона колиться, я відчуваю, в неї така кремова текстура, я відчуваю це на собі, але ефект класний. Я відразу закриваю кремом. Я знаю, що там є рекомендації, що ви типу її як перший засіб наносите, далі вона дозволяє все проникнути глибше іншим засобом, ви можете якраз таки робити. Я зазвичай вмиваюся, наношу тонік, наношу її, далі поверх якусь сироватку по потребі і закриваю це все кремом. А іноді можу й сироватку не наносити, мені вистачає її одною, просто закриваю все кремом. На руці я не сильно відчуваю спікул, на обличчі я прям відчуваю дуже сильно. Хайпанувши на цьому засобі, отримавши круті результати, бренд VT випустив лише величезну кількість різних шотів. Я полюбила неймовірно цю сироватку, того що я побачила від неї ефект, і я пішла далі. Тут у нас 100 концентрація, більше я не брала. Я взяла для себе ще ось такі дві сироватки. Одна з колагеном, одна з гіалуроновою кислотою. Зараз про кожну ми поговоримо детальніше. Знову ж таки, ще раз повторюся, не беремо більше 100, дівчата. На сотці у вас вже буде класний результат, ви вже будете бачити, якщо у вас дуже товста, гіперпігментована, багато постакне шкіра, яка абсолютно нечутлива, можете взяти 300. Я думаю, вам цього буде з головою достатньо. 700 і вище лише точково на висипання або на якісь там проблеми в плані, якщо у вас є постакне. Так. А в бренда є ще такі ж сироватки з вітаміном С і ніацинамідом. Там 5% ніацинаміда і вітамін С, які будуть гарно висвітлювати. Також я бачила, що є з екстрактом равлика, є з пептидами, є з різними різними варіантами, дуже багато. Є також центелою в більшій концентрації. Я купувала це все на сайті Косібела. Я взяла те, що було в наявності, і те, що було цікаво мені. Я думаю, асортимент буде поновлюватися, тому стежте. Я обрала для себе ось таких дві сироватки. Перша – це сироватка з гіалуроновою кислотою. Ось так вона виглядає. Тут також 8 типів різної гіалуронової кислоти. Є пантенол, є також астаксантин, глутатіон, алантоїн, які будуть виступати як зволоження, заспокоєння. І це така класна сироватка. Бачите, вона прям гелева, легенька в період, коли зміна погодних умов. Зараз в мене чомусь стала сильно сушитися шкіра. Мені хочеться саме такого зволоження, і я буду використовувати її зранку як ранковий засіб для того, щоб максимально зволожити, максимально наситити шкіру, і 100 для мене через день буде окей. Я буду її комбінувати з якоюсь сироваткою з вітаміном С, і в принципі буде супер. Вона мені подобається, я в захваті. Те ж саме я можу сказати про ось таку сироватку.
А також це 100 концентрація. І тут уже у нас колаген, амінокислоти, і це теж про зволоження. Знову ж таки, колаген, навіть якщо він глибоко проникає, він ніколи не стане як ваш колаген. Це більше про зволоження, і амінокислоти також. Вони можуть проникнути глибоко туди, куди потрібно, і дати вам ось цей ефект зволоження. В неї вже така трошечки більш кремова текстура. А сама щільна була в ось цієї сироватки. Далі у нас йшла з гіалуроновою кислотою і ось ця з колагеном. Цю я взяла для своєї мами, так як в неї більш вікова шкіра, їй потрібно більше зволоження, і також вона в неї чутлива, більше 100, їй не підійде, вона буде користуватися, поїде до мамулі на Пасху, поки що я протестувала. Шикарна сироватка, реально вона дає більш таку, знаєте, зволожуючу плівочку, яка залишається максимально комфортна і мені дуже сподобалася. На рахунок, ще раз, цих сироваток, вони круті. Якщо ви ні разу не були знайомі з брендом VT і з шотами, я рекомендую почати саме з їхньої першої сироватки, але почніть з сотки, це крутий результат. Загоєння, регенерації, стимуляції рівного тону, висвітлення і плюс як бустер для ваших всіх послідуючих засобів. Ці засоби вже можете спробувати по типу шкіри. Якщо у вас вона хоче більшого зволоження, більшого сяєння, тоді ви додатково можете додати ще ось такі засоби. Я вже їх не використовую як бустери, я використовую як повноцінні засоби, як повноцінні сироватки, які просто поверх закриваю, якщо це ранковий догляд SPF. І останнє, це у нас також суперпопулярні засоби, це у нас Celimax сироватки з ретинолом. Ось якраз на ось цю сироватку, в якій теж небагато концентрація шотів, спікул, які, в принципі, не сильно відчуваються, але в мене пішла така нормальна собі реакція, почервоніння, коли я почала використовувати через день. Сироватка дуже класна. Знову ж таки, маркетинговий хід, що ви берете один засіб і берете другий, у вас там типу суперкласний результат. Я не погоджуюся. Я рахую, що ви можете взяти для себе або цей, або цей засіб. Зараз ми поговоримо детальніше про них, і ви зрозумієте, який вам підійде краще. Перше, це ось такий ретинол шот. Вони обоє будуть вам фарбувати шкіру. Тут ми маємо концентрацію 0,1 ретинола. Достатньо невелика концентрація, але яка досить ефективна для тих, хто хоче початися знайомство з ретинолом, кому потрібно більше anti-age, а саме ця сироватка спрямована на anti-age, того що в нас тут є пептидний комплекс 9 різних пептидів, які будуть захищати ваш колаген, які будуть стимулювати його синтез, і також пантенол 1%. Тут є масло ши як ліпідний компонент, тому коли ви наносите цю сироватку, вона не буде відчуватися, як, знаєте, щось Пересушуючи, ви можете її нанести і піти спати, грубо кажучи, то що відчувається оця ліпідна складова, багато антиоксидантів в складі, які будуть також попереджати старіння ваших клітинок. І, в принципі, вона класна, вона мені сподобалася, вона ефективна. Але якщо у вас чутлива шкіра, немає сенсу вам поєднувати спікули з ретинолом, тому що це занадто агресивно. До речі, у Віті теж є в цій серії сироватка з ретинолом. Вони, в принципі, досить схожі, тому можете придивитися, бо бренда Celimax, напевно, в Україні складнувато знайти. Я його на Косібелі ще не бачила, а Корею я в основному замовляю з магазину Косібела. Я це купувала в Байера вже достатньо давно. Сироватка класна, вона зволожуюча, вона відчувається комфортно і вона буде класно спрямована на anti-age. Тільки, не дай Бог, ви нанесете це на чутливу шкіру десь в цю зону, де у вас може з'явитися купероз, розацеа, все, до побачення, ви погіршите ситуацію, там будьте дуже обережні. Зараз я стала наносити її на нижню третину, на носик і на лоб, і ви подивіться, яка в мене зараз рівненька, сяюча шкіра. І ось от такого ефекту я досягнула, дякуючи реально оцьому засобу, я дуже задоволена. Саме в першу чергу ось цим. Далі у нас ретиналь шот, ось така маленька. Ви можете його купувати окремо, ви можете їх поєднувати, ви можете використовувати спочатку цей, закінчився, далі цей. Тут уже ваша фантазія працює сама. Бренд говорить про те, що ви можете його наносити на заломи або на якісь проблемні зони, де ви хочете посилити ефект саме дії ретинола. Я рахую, що ретинол достатньо агресивний продукт, він і без спікул нормально працює, але самі продукти досить цікаві. Так, ретиналь шот, він теж жовтого кольору. Тут взагалі абсолютно ніяк не відчуваються спікули, от взагалі я їх не відчуваю. Ми маємо тут 0,1% ретиналя, це достатньо активний відсоток, який є досить працюючим. Також ми тут маємо матриксил 3003%, це також суміш пептидів, які працюють на захист колагену і стимуляцію, і пантенол 1%, який буде заспокоювати шкіру. Все це оточено силіконами. Я не маю нічого поганого до силіконів, у мене є сироватки з силіконами, вони нормально працюють, але в плані ось цієї мені трошечки страшно, бо вона прям така плотновата, я можу її нанести лише точково на ті зони, які в мене є непроблемними. Тут трошечки де в мене розширені пори, або ось тут на носогубну складку, і то зрідка. Я, напевно, все ж таки її комусь віддам, тому що шкіра дуже проблемна, схильна до висипань, і я з цим засобом боюся. Але він гарний, він дуже гарний по складу, він робочий для вікових пацієнтів. Хто хоче заблокувати, зменшити глибину своїх заломів, буде прекрасним засобом.
А цей засіб підійде для жирної, такої, знаєте, товстої шкіри, проблемної також буде супер, і вікової. Тонка шкіра краще хай вибирає для себе ось цей продукт, бо, в принципі, по ефекту вони мені досить схожі. Вони трошки різні по складу, але обоє будуть давати anti-age. Це для жирної комбінованої, це для сухої шкіри. А якщо у вас жирна комбінована, не схильна до висипань, можете їх поєднувати, буде супер. І це всі продукти з спікулами, насправді вони круті, насправді вони робочі. Я вам однозначно рекомендую спробувати хоча б один продукт, але бути обережними у пацієнтів з чутливою шкірою, схильною до куперозу з розацеа. А якщо ви пробували щось з спікулами, напишіть мені, будь ласка, яка ваша думка, як вони вам і що би порадили ви мені. А я вам безмежно вдячна за перегляд, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було цікаво, бо мені було безмежно цікаво тестувати ці засоби, і я дуже радію, що вони у мене. Тому всім гарного дня і до скорої зустрічі. Па-па!